Greetings, guys! Сьогодні мова піде про прийменники. Подумали, так це ж було вже. Так, але тема прийменників ще не раз трапиться на нашому шляху. Така вже вона обширна та заплутана. Сьогодні розглянемо пари наче синонімічних, але водночас абсолютно різних прийменників. Отож, among та between. Я б переклала їх українською як серед та поміж. Among використовуємо, коли мусимо, припустимо, обирати між багатьма предметами в групі. Наприклад, між усіма сукнями в крамниці. Between же стане у нагоді, коли обираємо поміж декількома конкретними. Наприклад, синьою, червоною та зеленою. Все ще складно? Що ж, уявіть на себе в супермаркеті перед численними полицями з овочами. Не знаєте, що саме взяти для салату? Скажіть I can't choose among all these vegetables. Тобто в цієї цієї великої купки овочей. А якщо ви, наприклад, обираєте між огірками та помідорами, скажіть I'm choosing between a cucumber and a tomato. Сподіваюсь, тепер ця пара прийменників вас не змусить розгубитися. Наступних ж наших героїв зрозуміти ще легше за попередніх. To та at. To використовуємо, коли до речення можна задати питання «куди?». Наприклад, я прямую куди? До вокзалу. I'm going to the railway station. At ставимо, коли можна задати питання «де?». Наприклад, я на вокзалі. I am at the railway station. Скільки б не було тих прийменників, вони вам обов'язково підкоряться. На цьому в мене все. Take care!